Книга третя. Крюгер Бренд Лімітед. 1914-1945 роки. Розділ 16. Вони були в бібліотеці, де часто любив сидіти Джеймі за склянкою бренді. Девід переконував Кейт, що зараз не час вирушати у весільну подорож. Не можна кидати справи на призволяще, Кейт. Ну, звичайно, містер Блеквелл, але хто подбає про мене? Вона згорнулася калачиком на колінах Девіда, так що жар пружного молодого тіла крізь тонку сукню обпалив його. Документи, які намагався читати Девід, упали на підлогу. Кейт притулилася до чоловіка, повільно обертаючи стегнами, і він миттєво забув про папери. Відчувши це, Кейт піднялася, сукня зісковзнула з плечей. Девід не зводив з неї очей. Яка чарівна ця жінка! Невже він стільки років нічого не помічав? Неймовірно. Але Кейт вже роздягала його, і раптове нетерпіння охопило Девіда. Голі тіла їх сплелися в обіймах. Пальці Девіда легко гладили її плечі, шию, набраклі груди. Кейт застогнала. Чоловічі руки поповзли все нижче, поки не торкнулися трикутника м'якого волосся, відчули бархатисту ніжність шкіри. «Візьми мене, Девіде», – прошепотіла Кейт. Вони опинилися на товстому м'якому килимі, і вона відчула міць чоловічого тіла, що придавив її до підлоги. Одним сильним поштовхом Девід опинився в ній. Обидва розгойдувалися в єдиному ритмі, і величезна хвиля, що накочується на берег, підхопила Кейт і понесла все вище, вище. Понесла, розбилася на найдрібніші бризки, і сліпуча насолода, вибухнувши ще феєрверком, примусила струсити все тіло жінки, всю її істоту, знову і знову, ще і ще. Я померла і потрапила на небо, подумала Кейт. Вони об'їздили весь світ, побували в Парижі, Цюриху та Нью-Йорку, не втрачаючи уваги інтересів компанії, але завжди примудряючись викроювати час, щоб залишитися наодинці, засиджувалися допізна і не могли насититися один одним. Кейт стала для Девіда справжнім джерелом щастя та радості. Вона могла розбудити його посеред ночі, люто зірвати з себе одяг і в нестримному пориві віддатися, ніби язичницька богиня, що зійшла до простого смертного. А через кілька годин уже ніхто б не впізнав дикунку з розпущеним волоссям у цій строго причесаній жінці.
що приймає участь в діловій нараді та дивує несподівано сміливими пропозиціями навіть досвідчених бізнесменів. Кейт мала рідкісний природний дар перетворювати на гроші все, до чого б не торкалася. Жінки рідко піднімалися на вершину кар'єри у світі бізнесу, і терпляче поблажливе спочатку звернення чоловіків-партнерів швидко змінювалося обережною повагою. Кейт отримувала величезну насолоду від інтриг, махінацій, поєдинків у грі. Девід із подивом спостерігав, з якою легкістю їй вдається обійти набагато досвідчених суперників. Кейт мала усі задатки переможця, знала, чого хоче і як цього досягнути. Сила та міць – ось головне. Вони провели кінець медового місяця, найщасливішого в їхньому житті, у Сідархіл. Перші чутки про війну поширилися 28 червня 1914 року. Кейт і Девід гостювали у заміському маєтку у Сассексі. У ті часи етикет дотримувався набагато суворіше. Чоловіки одягалися до сніданку, перевдягалися до ленчу, п'ятигодинного чаю та вечері. «Господи», – скаржився Девід дружині, – «я почуваюся якимось павичем». «Але дуже красивим павичем, дорогий», – запевнила Кейт. «Ось повернемося додому і можеш ходити голим по кімнатах». «Просто дочекатися не можу», – обійняв її Девід. За обідом хтось оголосив, що на Франца Фердинанда, спадкоємця австро-угорського трону, і його дружину Софію було скоєно замах, і обоє вбито. Господар маєтку, лорд Мейні, зітхнув. Погані справи, якщо вже у жінок стріляють. Хоча навряд чи хтось дасть собі працю воювати за якусь маленьку балканську країну. Розмова перейшла на крикет. Пізніше у ліжку Кейт запитала: «Девіде, як ти думаєш, війна почнеться? Через якогось другорядного ерцгерцога? Ні за що». Однак цього разу він помилився. Австро-Угорщина, підозрюючи, що винуватцями змови були серби, оголосила Сербії війну, і до жовтня пожежа охопила майже весь світ. Вперше історія людства застосовувалася з жахливими знаряддями знищення – аероплани, підводні човни і дирижаблі. У день, коли Німеччина вступила у війну, Кейт підійшла до чоловіка.
Нам надається чудова нагода, Девіде. Про що ти говориш? Насупився чоловік. Воюючим знадобляться гармати та гвинтівки, та від нас вони цього не отримають, твердо заявив Девід. У нас достатньо грошей, Кейт. Ні до чого наживатися на людському горі. Мені здається, ти перебільшуєш, адже хтось повинен і зброю виробляти. Поки я працюю в цій компанії, ми цим не займатимемося, Кейт, і годі. Розмова закінчена. Чорта з два, подумала Кейт. Як Девід може бути таким безглуздим ідеалістом? Як вона може так холоднокровно говорити про таке, подумав Девід. Цей бізнес обізлив її. Вперше з дня весілля вони спали у різних кімнатах. Наступні дні були пеклом для обох. Девід шкодував про сварку, але не знав, як зруйнувати стіну, що раптово виросла. А Кейт, впевнена у власній правоті, була занадто горда і вперта, щоб підійти першою. Президент Вудро Вільсон присягнув, що Сполучені Штати не вступлять у війну. Але коли німецькі підводні човни почали торпедувати пасажирські судна, а всюди широко поширювалися чутки про звірства німців, від американців все наполегливіше вимагали допомогти союзникам. Девід давно вже навчився літати, і коли у Франції з льотчиків-американців була сформована ескадрилья «Лафаєт», він прийшов до Кейт. «Я йду на фронт». «Ні», – з жахом відсахнулася Кейт, – «це не твоя війна». «Я збираюся боротися за справедливість», – спокійно заперечив Девід. «Сполучені Штати не можуть залишатися осторонь. Я мушу допомогти. Але тобі вже 46. Поки руки можуть тримати штурвал, нічого не втрачено. Кейт так і не змогла відмовити чоловіка. Вони провели дні, що залишилися вдвох, забувши про минулі розбіжності. Адже тільки їхня любов і мала значення, а решта було неважливо. Увечері напередодні від'їзду до Франції Девід сказав: «Ти і Бред Роджерс упораєтеся зі справами не гірше за мене, а може й краще. Але якщо з тобою щось трапиться, я цього не переживу». Девід обійняв дружину. «Нічого зі мною не станеться, Кейт. Повернуся до тебе з повним набором орденів». Наступного ранку Девід поїхав.
Кейт тяжко переносила відсутність чоловіка. Вона так довго домагалася його, і ось тепер кожну мить її життя, кожну клітину тіла сповнював нестерпний страх. Невже можна втратити Девіда? Чоловік завжди був з Кейт. Вона чула його голос у промовах незнайомої людини, раптовому сміху на тихій вулиці, випадково опущеній фразі, пісні. Девід був присутній всюди. Кожен отриманий лист Кейт читала і перечитувала, поки він не перетворювався на лахміття. Девід писав, що здоровий, і хоча у німців більше літаків, але незабаром все зміниться, і Америка допоможе союзникам. Він напише, щойно зможе, він її кохає. Тільки б з тобою нічого не трапилося, любий, інакше я зненавиджу тебе на все життя. Кейт намагалася забути самотність і горе, з головою занурившись у роботу. На початку війни найкраще озброєння було у Франції та Німеччини, але найбільша армія, російська, була дуже погано озброєна, а бездарні командири губили людей сотнями. Їм потрібна допомога, оголосила Кейт Бред Роджерсу. Не можна воювати без танків і гармат. Кейт, зніяковів Роджерс, Девід не хотів. Девіда тут немає. Вирішувати нам із тобою. Але Бред Роджерс знав, що останнє слово залишається за Кейт. Вона ж ніяк не могла зрозуміти, чому Девід так ставиться до виробництва озброєння, адже союзникам потрібно воювати, і Кейт відчувала, що її обов'язок як патріотки – постачати їм зброю. Вона провела переговори з главами дружніх держав, і вже за рік на фабриках Крюгер Бренд Лімітед випускали гармати, танки, бомби та патрони. Компанія швидко ставала одним із наймогутніших консорціумів у світі. Побачивши цифру річного доходу, Кейт сказала Бреду Роджерсу: «Ну що, якби Девід був тут, теж зрозумів би, що помилявся». У Південній Африці було неспокійно. Партійні лідери заприсяглися підтримувати союзників і захистити країну від німецької навали. Але більшість африкандерів білих голландського походження, які не хотіли бути на боці Великобританії, минуле не так легко забувалося. Становище союзників у Європі викликало побоювання. Боротьба на Західному фронті зайшла у глухий кут. Обидві сторони воювали в окопах, виритих по всій Франції та Бельгії, і солдатам доводилося зовсім погано. День і ніч вони були змушені перебувати в глибоких ровах, наповнених дощовою водою та брудом, де нікого не боячись шастали жирні щури.
Кейт дякувала Богові, що Девід бореться у повітрі. 6 квітня 1917 року президент Вільсон оголосив війну Німеччині. І пророцтво Девіда збулося. В Америці почалася мобілізація. Перший американський експедиційний корпус під командуванням генерала Джона Першинга висадився у Франції 26 червня 1917 року. У всіх на вустах були назви незнайомих місць та міст: Сен-Мішель, Шато-Тьєрі, Мес-Аргон, Верден. У війська союзників влилися нові сили, і 11 листопада 1918 року війна нарешті закінчилася. Сили демократії взяли гору. Від Девіда надійшов лист із повідомленням про швидкий приїзд. Коли військове судно пришвартувалося у Нью-Йоркській гавані, Кейт чекала на чоловіка на причалі. Вони довго не рухалися з місця, дивлячись у вічі один одному. Але раптом Кейт опинилась у його обіймах. Девід схуд, виглядав стомленим, і хоча в голові Кейт тіснилися сотні питань, вона вирішила, що справи почекають. Ми їдемо до Сідар-Хілл-Хауса, кращого місця для відпочинку не вигадати. В очікуванні приїзду чоловіка Кейт знову обставила будинок, замовила для вітальні подвійні дивани, оббиті старовинною шовковою тканиною, набиті пухом крісла і повісила над каміном фламандський натюрморт з квітами. Високі скляні двері вели на веранду, що охоплює будинок півколом. З веранди відкривався чудовий краєвид на гавань, а кімнати вийшли світлими та просторими. Кейт весело щебетала, проводила чоловіка по всьому будинку, але Девід здавався дивно притихлим. Нарешті Кейт запитала: «Ну як тобі сподобалася нова обстановка, любий?» «Чудово, Кейт. А тепер давай сядемо. Я хочу поговорити з тобою». Серце Кейт тривожно стиснулося. «Щось сталося, Девіде? Ми, як з'ясувалося, постачаємо озброєння майже всьому світу». «Почекай, ось побачиш звіти», – почала Кейт. «Наш прибуток склав...» Я говорю зовсім про інше. Наскільки пригадується, доходи і раніше були непогані. На мою думку, ми обидва вирішили, що фірма не працюватиме на війну. Кейт відчула наростаючий гнів, але щосили намагалася тримати себе в руках. Це ти вирішив, не я. Часи змінюються, Девіде, і ми повинні змінюватися разом із ними. Уважно подивившись на дружину, Девід спокійно запитав: «А хіба ти змінилася?»
Цієї ночі, лежачи в ліжку, Кейт не переставала питати себе, в кому ж відбулися зміни, у ній чи у Девіді? Чи стала вона сильнішою? А може, Девід з роками ослаб? Вона згадала аргументи, які той наводив тоді під час давньої суперечки. Аргументи ідеаліста, безпідставного мрійника. Зрештою, повинен хтось забезпечувати зброєю союзників, а крім того, величезні доходи. Що сталося з діловим чуттям Девіда? Вона завжди вважала чоловіка одним із найрозумніших людей, яких знала, але тепер відчувала, що може керувати фірмою набагато краще. Кейт так і не вдалося заснути. Вранці після сніданку вона та Девід гуляли садом. «Тут справді чудово», – сказав Девід. «Я такий радий, що приїхав сюди». Щодо нашої розмови вчора увечері, неважливо. Мене не було, а ти вчинила так, як визнала за потрібне. Кейт запитала себе, зробила б вона те саме, якби чоловік був поруч, але вголос нічого не сказала. Найважливіше те, що компанія багатіє, невже бізнес для неї важливіший за сім'ю? І Кейт побоялася відповісти на це запитання.